Попов на федеральному телебаченні розганяє дешеві фейки, які явно робив хтось чотирнадцятирічний. Українок поки не мобілізують, але крутять рекламу із закликом не сумувати, якщо чоловіки на Україні закінчаться. Подивіться, дівчина в обіймах темношкірого парубка і підпис: "Ти більше не одна. Дивіться, деградація України". Скоріше вже деградація російських пропагандистів. Раніше ви цілі сюжети знімали про те, які ми тут всі страшні і нелюдяні. А тепер грошей вистачає тільки на картинку, яку згенерував штучний інтелект, і на накладання тексту на картинку в Телеграмі. Тут навіть додати нічого. В російському Краснодарі відбувся бунт військових, і аж сто чоловік втекли з частини. А все тому, що їх пораненими тримали в палатках на вулиці і не давали відмовитись від участі у бойових діях. Я не знаю, мен каже, що там сто чоловік із ізолятора втекли. Зрештою, на місце приїхала Росгвардія і навіть літали гелікоптери, які шукали втікачів. Тільки уявіть, скільки уваги просто для того, щоб не втекло пару побитих окупантів. А все тому, що це прецеденти, в Кремлі розуміють. Відпустять цю сотню і завтра побіжать вже тисячі. Але попри це троє людей таки змогли втекти. Всьо пропало. Росії кінець. Соловйовський пропагандюшка Карнаухов у студії ниє, що всіх росіян будуть убивати, і ніхто не хоче з ними домовлятися. Ми не битимемо по військових об'єктах, ми ось те не робитимемо, нам треба вирішити.
Мы не будем бить по военным объектам, мы вот то не будем делать. Нам надо решить. Потому что, говоря на цивилизованном языке, мы говорим с пустотой.
Тому що, говорячи цивілізованою мовою, ми говоримо з порожнечею, з нами говорять мовою лома, мовою ножа, встромленого у спину, нас намагаються вбити, нас намагаються обдурити.
С нами говорят языком лома, языком ножа, воткнутого в спину. Нас пытаются убить, нас пытаются обмануть. Нам надо решить.
Ми повинні вирішити, чи ми готові обманюватись.
Мы готовы обманываться, тогда мы должны быть готовы умирать.
Тоді ми маємо бути готові вмирати, причому вмирати підло та безапеляційно.
Причем умирать подло и безапелляционно.
І взагалі Трамп до нас не приїздить, бо йому мерзко, і замість себе присилає Уіткофа. Пропагандюшці аж плакати хочеться, до чого докотилася Росіюшка. Навіть Трамп, якого ми представляємо як наш такий цивіз, цивілізаційний партнер, ну не тягне на розмову з Путіним, ну не тягне.
Даже Трамп, которого мы представляем как такой наш цивилизационный цивилизационный партнер, но не тянет на разговор с Путиным, ну не тянет.
Ну не тягне на розмову з Лавровим.
Ну не тянет на разговор с Лавровым. Нам Уиткоффа присылают на разговор, на все переговоры, при этом мы, ну, понимаем, кто такой Уиткофф.
Нам Віткофа присилають на всі переговори. При цьому ми розуміємо, хто такий Віткоф. Ну давайте почитаємо просто його біографію, які здібності.
Ну, давайте почитаем просто его биографию, какие-то особенности.
Ну ми скотилися.
Но мы скатились.
Скотилися, це ще м'яко сказано. Адже до повномасштабки вас реально всі навколо боялися, а тепер вас просто ненавидять і хочуть здихатися. Ось ваша цивілізація, власне. Терміново німці змусять Соловйова пити пиво і їсти ковбаски. А він боїться, бо вже звик пити водку і закусувати сухарями. А ще наглюки із загніваючого заходу хочуть марширувати змусити, а це взагалі неподобство. Імперські амбіції Німеччини взагалі добре відомі. Була б воля, вони б усіх змушували жерти сосиски зі своїми цими рульками, пити пиво і марширувати.
Але якщо говорити серйозно, то про що я багато разів говорив і попереджав?
Ну, если говорить серьезно, то то, что я неоднократно о чем говорил и предупреждал, посмотрите, выросло очередное поколение немецких безумцев.
Ну подивіться, виросло чергове покоління німецьких божевільних. Ну просто реально, великі старі йдуть, а на їхнє місце приходить шантрапа.
Ну, просто реально, вот великие старики уходят, а на их место приходит
Добре, що у вас на Росії все інакше, правда? От як лідер прийшов, так все життя на своєму троні і просидів. А потім титул сину передасть, а ви будете ноги йому цілувати. Зате не пиво з ковбасками, як в НАТО.